Трансформери.
Операція на виїзд.
Громобій, звукохвил за мною. Я новий голова обманоїдів.
Ці літаки так ревуть, наче хочуть сісти нам на коліна. Це тому, що... Вони тут. Це не літаки, це обманоїди. Тікаймо! СОС! Обманоїди! Рятуйте! Годі, вже пересипали за край. Годі, вже вкрили.
У мене дрижать транзистори.
Люди, тікайте звідси!
Кому потрібен Мегатрон? Звукохвил, енергія землі буде наша. Приготувати енергонні куби?
Попереду зона конфлікту. Кібери за мною.
Що воно таке було?
Це твої сусіди, руйнівники обманоїди. Годі балакати, починайте бити. Один сильний удар. Справді сильний. Ну що ж, чи є в тебе сила на новий раунд? А вже ж, м'язкун, дозволь мені. Стрибун, мені подобається твоє ставлення.
Незабаром ти перетворишся на брухт.
Пошукай собі механізм такого розміру, як ти сам.
Стій!
Обманоїди, відступайте.
Найкраще, ти за це заплатиш.
Звукохвил не так швидко.
Дурень, трансформуйся негайно!
Синьосмуг, за ними волоцюга теж, але не кусайте більше, ніж зможете проковтнути. Хто, я? Їдьмо!
Зорекрик, а ти сильний ватажок.
Шокун, я мушу повернутися на землю. Важко навіть сказати, скільки шкоди наробив за моєї відсутності цей тупий зорекрик. Мегатрон, ти скоро про все дізнаєшся. Зорекрик, громобій, у вас такий вигляд, наче Оптімус найкращий пропустив вас крізь лазерний розтрощувач. Мегатрон, ти живий? Не вдавай радості, а тепер увага! Ми нападемо на лабораторію, як і збиралися. Формула антиматерії дасть нам ключ до найвищої сили. Прекрасно, Мегатрон, під твоїм головуванням ми переможемо. Я стаю ватажком за якоюсь синусоїдною функцією. Якщо ми не отримаємо деталі, то зламаємося ще до того, як заволодіємо твоєю формулою. Замініть свої деталі і швидко. Зустрінемося в пустелі коло лабораторії за п'ять мільярдів астросекунд. Мегатрон, безпечної подорожі. Мої вітання, Лазародзьоб, Гуркотило. Мегатрон, у мене є новини. Незабаром з'явиться рефлектор з лабораторним звітом. Чудово!
Hi, Chip.
Привіт, Джек. Ми повернулись.
Welcome back. Chip, Spike, great to see you guys.
Штепсель, Спис, радий вас бачити.
No kind words from me?
А для мене немає теплих слів? Я ніколи раніше не бачив кібера.
Wow, I've never met an Autobot before.
А тепер подивимось, як працює наша система безпеки.
Now, let me get you through our security door.
Отам, це була остання потрібна мені інформація. Викрасти формулу антиматерії виявилося дуже просто.
Gee, Chip, what are you?
Штепсель, ти що, якась важлива особа?
Some kind of V I P? Ah, come on, Spike.
Годі тобі, Спис.
Yes, that's exactly what he is.
Так, він справді важлива особа.
Our antimatter formula may be top secret, but without Chip's help, it'll be a mystery to us as well.
Наша формула антиматерії може бути найвищою таємницею, але без допомоги Штепселя і для нас зостанеться загадкою.
I thought you were just another pretty face.
Chip, I asked to come by for this.
А я думав, що ти хороший хлопець, та й годі.
This diskette will let your home computer talk with old Betsy Brainiac here anytime, day or night.
Штепсель, саме задля цього я й просив тебе приїхати. Ця дискета дозволить твоєму комп'ютерові спілкуватись із Бетсі Розумною.
Can't wait to test it out.
I've never seen a bird like that.
Не можу дочекатись, щоб перевірити.
Hey, that's no bird.
Я ніколи раніше не бачив такого птаха.
I... It's Laser
На Кібертроні немає птахів.
Bumblebee!
Це не птах, це лазеродзьоб.
Утікли. Вони зв'яжуться з Оптімусом найкращим. Ми не можемо чекати зорекрика, треба негайно напасти на лабораторію.
I'll get on my computer and warn Doctor Alcazar at the lab.
Я через свій комп'ютер попереджу доктора Альказара у лабораторії.
Prime's already on his way there, and Bumblebee's gonna call Blue Streak and Prowl.
Найкращий вже летить сюди. А Джміль викликав Синьосмуга і Волоцюгу. Що ти хотів сказати тим, що тут тихо? Так, це ж тривога. Джмелю!
We tracked
Джмелю, ми вислідили вечірку, яку організував Зорекрик. Вони тут літаками ласують.
Мені не подобається Мегатронова ідея з викраденням формули. Це може бути пастка.
Він ніяк не може втримати язика за зубами. З вас теж ніхто цього не вміє, слухай, заваримо тут кашу.
Цього разу у вас немає найкращого і м'язкуна, які витягнуть вас із цієї каші. Кібери, прощайтеся зі своїми клемами.
Ми прилетіли допомогти найкращому.
Вогонь!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Ще трохи і необмежена енергія буде моя. Ми її захопимо раніше, ніж вони дізнаються, хто на них напав.
Come on, Doctor Alcazar, acknowledge.
Доктор Алказар, прошу вас, відгукніться.
The Decepticons are coming to steal the antimatter
Обманоїди хочуть украсти формулу антиматерії.
Людино, давай формулу антиматерії.
Ти вже запізнився. Я її витер.
Він бреше. Він перекинув цю формулу комусь іншому. Я не знаю кому, але скоро дізнаюся. Нехай людина йде, ми знайдемо кого-небудь іншого.
Oh, wow!
Доктор Алказар послав мені формулу антиматерії.
Doctor Alcazar sent me the antimatter formula. I've got to keep it safe.
Я мушу її зберегти. Синьосмуг, тримайся подалі.
Мій бойовий комп'ютер зламався. Я безпорадний. Волоцюго, вибирайся звідси. Я тебе прикрию. Ні. Я маю зв'язатися з іншим комп'ютером. Шукаю. Шукаю. Викликає кіберволоцюга. Мені потрібна допомога. Зламався мій бойовий комп'ютер. Ви чуєте?
An Autobot?
Кіберволоцюга.
Prowl?
Говорить Штепсель.
This is Chip Chase. Don't worry.
Не турбуйся, я беру керування на себе.
I'm assuming control now. Well, you sure had me execute a fantastic move, Chip.
Штепсель, ти фантастично попрацював.
You think just like a regular mainframe.
Ти думаєш, як високоорганізована структура?
Thanks, Prowl.
Дякую, намагаюсь.
I'm doing my best.
Будь ласка, так тримати.
Please keep it up. We make a terrific team.
Ми з тобою створимо неймовірну команду.
Дістати його, поки він не втік.
Не так швидко.
I just hope this works.
Сподіваюсь, це допоможе.
Why are you directing me to take this action?
Чого ти пропонуєш такі дії?
You'll see in a minute.
За хвилину зрозумієш.
<laughs> If they thought that was something, wait till they see what's next.
Вони подумали, що в цьому дещо є. Почекаємо, хай вони побачать, що буде далі. А це те, що з моїм центральним процесором робить людина.
Тікаймо звідси.
Штепсель, як на людину, то ти диявольський кібер.
Нарешті я знайшов, де формула антиматерії. Зорекрик, у зовнішньому комп'ютері зберігається формула антиматерії. Я передам координати, а ти негайно забереш її і принесеш мені.
Розорун на виліт. Операція відновлення.
Oh, no. The...
О ні, обманоїди.
I've memorized the formula, so once I rip this up, there's no way the Decepticons can learn to make the anti...
Я заніс формулу у пам'ять. Отже, якщо я перерву доступ, то обманоїди не дізнаються, як створити антиматерію.
You're too late, Ravage.
Розорун, ти спізнився.
The information's already been destroyed.
Я вже знищив цю інформацію.
Розорун, ти молодець.
Doctor Alcazar's lab.
Лабораторія доктора Алказара.
I thought we'd never get here.
Я думав, що ми сюди ніколи не потрапимо.
Вони схопили Штепселя.
І якщо ви спробуєте зробити якусь дурницю, ваш приятель помре. І навіть якщо вони нічого не зроблять, ти все одно помреш.
Кібери, трансформуватися. Ось мій план.
Нахабне людське створіння. Ти думав, що сховавши формулу антиматерії у своєму примітивному мозку?
Мегатрон, формулу добуто.
Але ж ви не повинні застосовувати наші винаходи на руйнування. Це несправедливо.
Позбудься цього чоловічка. Створюємо антиматерію.
Де Міраж? Вибач, командире, я готувався. Тож ми були... Був я... Ми... Я з моїми двома голографічними двійниками. Прекрасно. А тепер почнемо операцію «Антиматерія» і будьте дуже обережні.
Щось я не пам'ятаю, щоб бачив таке. Що воно?
Добре запитання.
Хто це сказав? Тут нікого немає. Мабуть, у моїх детекторах забагато зайвої статики.
За цілий день це найрозумніше з того, що ти сказав.
Справді? Що відбувається? А тепер, звукохвил, вмикай головний комп'ютер. Неймовірно, я створив антиматерію. Ключ до галактики. Принести енергонні куби?
Ні, я не дозволю.
Збільшити енергію до потенційного максимуму. Мені здається, що я комусь наказував позбутися цього чоловічка. Залюбки.
Стій, де стоїш.
Хто це сказав?
Ми сказали, ми сказали, ми сказали, ми сказали.
Вбийте їх!
Штепсель! Хлопче, я радий тебе бачити. Ви справжні, а вас трохи закоротити. Гей, бляшанко, приліпи це собі на оптичні сенсори. Хлопці, запускаємо наші циліндри.
Зупиніть їх, вони не повинні втікти. А звідки вони взялися?
Найкращий Штепсель врятовано, тепер твоя черга.
Кібер, їдьмо! Треба забрати ці куби антиматерії, поки не пізно.
Пізно!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Кібери, ми багато втратили, але не програли. Повертаємось у штаб на ремонт. Кібери, трансформуватися. Поїхали!
Знищення кіберів у наших руках. Озброєний енергонними кубами з антиматерії, я перетворю їх на молекулярний пил.
Хлопці, ви схожі на поважних гостей, яких посадили на трибуну заввишки у п'ятдесят автомобілів. Тату, тобі з шестеруном треба скласти їх докупи і швидко. Хлопці, ви такі зворушливі. Дуже чутливе з'єднання. І це я винний. Мегатрон ніколи не мав би формули антиматерії, якби я не запам'ятав її. Але ж ти не можеш витерти власну пам'ять. І до того ж я знаю, як її використати. Я саме дещо розробляю і сподіваюсь, ви, хлопці, мені допоможете.
Цього разу ніхто не втече. Перемога буде за мною.
Слухайте всі, Телетрайн щойно зареєстрував обманоїдів. Вони летять сюди. Я не повинен пояснювати, що нас чекає. Їх треба зупинити, і тільки ми можемо це зробити. Вони вже на відстані, придатній для нападу. Коли ми з ними впораємось, вони пошкодують про те, що їх було створено.
Галасу багато. Подивимось, скільки сили. Перевіримо це.
От якби ж ти не хизувався.
Здається, наш рушій вимагає ще трохи роботи. Чого це ти так вирішив?
Громобій, антиматерія, швидше! Кібери, начувайтеся! Я трансформуюся на найпотужнішу в галактиці зброю. А я трансформую кіберів на часточки завбільшки з атом.
Заберіть мене звідси!
Я непереможний, ніхто проти мене не встоїть, ніхто! Ніхто!
Хапайте його!
Ніколи!
Хлопці, або зараз, або ніколи. Тоді вперед!
Нарешті знищення Оптімуса найкращого!
Найкращий! Ану, вдармо!
Що? Небозгин, рятуй! Бери гармату з антиматерії! Дурнику, хіба тобі рівнятися до небозгина?
Спис!
Ти, за це я вб'ю тебе першим.
Де там, якщо винахід керманича не уб'єш? Завершено відторгнення комп'ютера. Обрано нову ціль. Штепсель, спис! Вдалося!
Що там? Я не можу керувати своїм механізмом. Небозгин, ти дурень! Телетран вимкнув усі твої рефлекси, і моя антиматерія майже досягла температури згоряння. Треба її позбутися, поки вона не знищила мене. Цього разу ми не перемогли. Обманоїди, відступаймо. Відступаймо!
Штепсель, вітаю тебе! Ти нас врятував! Ти герой! Я? Я врятував? Справді? А вже ж! Хоч ти й не кібер, але коли ти їхав туди, щоб прорватись, то міг і мене не дурити своїм виглядом. Ми пишаємось тим, що ти наш друг.
Одна людина стала між мною і завоюванням галактики, але невдовзі і помста, і перемога буде моя.
The Transformers will return after these messages.